Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Парфум Емоції. Це знову з вами Антоніна. Сьогодні у нас буде такий відеоогляд такого прекрасного аромата, дуже гарного, такого фруктового, такого прямо, як кажуть, золотого аромата від Lamar Kajal. От я дуже багато читала, так, ви знаєте, спілкувалася, дивилася на цей флакончик, перечитала ці ноти, слухала блогерів, все, і мені так захотілося випробувати оцей аромат. Так вже мене цікавість, ну, як кажуть, роз'їлась зсередини, що я не витримала і дістала від Левантики собі, купила. І ви знаєте, він дійсно такий прекрасний аромат, це такий аромат, ну як оце сонце в бокалі, прям тобі сонце в бокалі. Е, такий він, одним словом, що я вам скажу, нанесу, зараз буду вам розказувати свої враження. Хто полюбляє дуже сильно фруктові аромати із спеціями, і особливо ананас. І от ананас в парфумах, кому дуже подобається ананас, от придивіться до цього аромата. Тут так багато такого спілого, жовто переспівшого ананаса. Він такий прямо як оце уже достиг і ось-ось-ось уже, ну як ото прямо м'якоть аж з нього буде рости. Ну я коли вдихаю, я відчуваю дуже багато ананаса, червоних ягід. Ви знаєте, алкоголість. От не пишеться ніде, але тут присує якась алкоголість. І як отак трошечки походжу, в мене така от емоція парфумна. Вроді, вроді я так сиджу на ганку, сад, відкрите вікно, в мене порізаний цей ананас, такий стиглий-стиглий, перестигший, і він так благоухає, і вікно мені такий аромат смородини. От ви знаєте, от червона смородина мені начебто тут навіть дужче перебиває оцей аромат ананаса. Він, оцей ананас чуть-чуть як побуде, він такий аж такий алкоголю віддається. От я вдихаю, мені наче ця смородина така перетерта з цукром сильно. І вона вже коли чуть-чуть постояла і пустила таку аж підбродженість, таку алкоголість. І от ця кислинка така, сильно така вона, така прямо, ви знаєте, звучна. Ну вона не противна, вона не відталкує, а наоборот така приємна, така її відчувається таким дорогим, дорогим таким вином, але домашнім. І з таким ананасовою такою м'якотю. І ви знаєте, так чуть-чуть проходить, і ви так як на ганку сидите, скуштовуєте оцю смородину з оцим ананасом. І от кардамон тут відчувається, такий кардамон прямо і спеції.
От спеції відчуваю тут різні такі, е, як вам сказати, такі азійські різні якісь спеції. Але як чуть-чуть проходить часу, е, виходить така дама троянда, червона, перес, е, така ж, ну, хотіла сказати, перестиша, ні, така вже ось ось оцвітеться і буде осипатися. І ви знаєте, оце таке прям як масло трояндове відчувається, і оце воно вимішується, ці фрукти, оця троянда, оцей ананас, смородина, кардамон, спеції. І таке, знаєте, якесь зразу відчуття у вас ейфорії робиться, аж на, аж чуть-чуть такого, знаєте, як алкоголю. І вас прямо аж так затьманює всю. І у вас такий настрій появляється, і вам так приємно, так гарно, тепло. Дуже гарний, огортуючий, такий золотий, сонячний, теплий, такий прекрасний аромат. Ви його коли на себе наносите, спочатку фруктами благоухаєте, потім квітами, трояндою, жасмин, о, жасмином, навіть так, таким жасмином переспівшим, вимішаним із трояндою, із ананасом, із смородиною, з кардамоном, спеціями, це все-все. Ви знаєте, він такий гучний-гучний, а потім, як ви трошечки походите, він так присідає на вас і робиться таким теплим, ніжним, спокійним, аж ховається. Потім проходить деякий час, ви так змахнули головою, зробили свою якусь справу, і він знову появився, знову вас огорнув, знову е, підсказав, що я тут з вами, я ніде не дівся. І такий е, під вечір затихає, робиться ніжний, ніжний, оцей ананас уходить, остається на вас е, троянда із спеціями, і навіть аж з таким чуть-чуть, ви знаєте, якимсь таким огортуючим якимсь теплом, такий теплий, ніжний, такий, як ото якась золота прикраса, яку ви на себе надіваєте. Дуже гарний аромат. Дуже мені цей lamar сподобався. Він виготовлений у дві тисячі двадцятому році, тоді дуже мода сильна була на оці всі парфуми, такі фруктові. Але от фрукти з квітами тут дуже таку композицію создали, таку прям гарну, вони так гармонійно підходять друг другу. Ну, мені він дуже сподобався, я навіть дуже задоволена, що я придбала собі от Левантик, поки що покористуюся ним, і ще його послухаю, поприслухаюся, свої враження, які будуть. Якщо мені він дійсно не перенравиться, може я тоді придбаю собі повний розмірний флакон, ну, дороговатий, звісно, ну, що я вам скажу, ну, флакон там прекрасний, флакон такий гарнющий, кришечка там, сам флакон, ну, прям тобі золото в тому, як у бокалі, як у тому пляшечки, тільки на флакончик так береш, подивишся, і вже ти настрій такий отримаєш гарну ейфорію на цілий-цілий такий день, як то каже, або вечір, куди ви там його надягнете. І якщо у когось є такий аромат, розкажіть мені, будь ласка, мені дуже буде цікаво, може якісь аналоги, може ще якісь у цього бренда є гарні, прекрасні такі аромати, що я не знаю. Я тільки знайомлюся з цим брендом. Напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже цікаво. Я Хочу почитати, подивитися, поцікавитися, може, теж одуванчик придбаю, потестую на собі, а потім поділюся з вами своїми враженнями. Підписуйтеся, коментуйте, лайкайте, задавайте свої питання. Дуже вам вдячна. До побачення, до нових відеороликів.